Так. В цьому пакетику бачимо браслет. Відкриваю. Все дуже гарно упаковано. Так, ось такий браслетик в золотому тоні. Є невеликі сходи покриття, міцний метал, класичний браслет. Наступний пакетик також браслети. Так. Один в темному тоні металу, тоненький, так, скручений по спіралі. Теж добрий метал, не гнеться, без дефектів, без сходів покриття. Інший в золотому тоні, з вставленими кришталиками чорними. В хорошому стані, гарному металі. Без маркування. Гарний браслетик. Так, наступний пакетик. Такий. Це, напевно, намисто. Так, є замочок, карабін, подовжуючий ланцюжок, намистини скляні, тут такі металізовані, металеві, пластикові, різні. Так, гарна гама кольорів, в хорошому стані. Намисто не дуже довге, також без маркування. Гарне намисто в хорошому стані. Так. Наступний такий пакетик.
Так, це сережки. Сережки пусети, немає заглушок. Так, поєднання такого мідного тону і срібного. Тут такі підвісні елементи, як піни. Так. Міцні, не гнуться. Такий, друга така сережка. Ну, я думаю, це 70-ті, 80-ті роки. Так, сережечки легенькі, в хорошому стані. Такі. Такі сережки. Наступний пакетик ось такий, теж все в окремих пакетиках. Теж бачу прикраси на вуха, кліпси. Ось такі кліпси в золотому тоні, легенькі, пластикові. Тут фіолетовий вставка з такими малюнком абстрактним. В хорошому стані, треба почистити їх. Так, почистити. Застібка не по центру. Одна, а одна ніби по центру. Ну, можливо, треба переробити. Переробити, змістити їх, щоб було однаково. Так, ось такі сережки в стилі, напевно, 80-х. Тобто кліпси. Так, тут в цьому пакетику теж браслетики. Відкриємо.
Браслетики в золотому тоні, тоненькі, міцного металу, з такими брашуваннями, з таким орнаментом. Один трошечки світлішого тону, інший темнішого, такого класичного золотого. Так, ось такі браслетики. Так, наступний пакетик. Ось такий. Так, і що тут у нас? Браслетик. Браслетик дуже ніжний, з таких елементів, кришталиками прозорими. Так, всі кришталики на місці. Вінтажний замочок. Маркувань я не бачу, але браслетик дуже гарної якості. Гарно зроблений ніжний браслетик. Такий. Так, наступний наш пакетик ось такий. Так, і тут у нас таке намистечко, намистини в таких природних кольорах, напевно, з дерева, дерев'яні, тут пластикові, в такому етностилі. Тут ланцюжок в золотому тоні. І дуже цікаво, що з обох сторін є застібки.
Все працює. Так, напевно, можна робити його як браслетик і як коротке таке намисто. В стані відмінному. Далі у нас теж пакуночок з браслетом. Браслет в золотому тоні. Ніби має основу і по ній як ланцюжок. В хорошому стані. Гарне виконання, міцний метал. Гарний браслетик, маркувань немає. Такий браслетик. Так, наступне ось такий пакетик. Так, тут теж щось дуже ніжне, заплутане трошки. Складається з таких елементів дуг, дуже ніжне намисто з кришталиками теж, з ефектом АБ. Так, таке ніжне намисто, чокер, але має подовжуючий ланцюжок, досить довгий, замочок карабін. В хорошому стані, ніжне, гарне намистечко чокер. Ось таке. Теж в пакетику. Це дуже добре, тому що так з далекої дороги прикраси зберігаються. Так, ось таке. Замочок у нас кабочечка. І ось так виглядає намисто. Наскільки я розумію, це намистини ручної роботи з кістки.
Намисто недовге, коротеньке, ось таке. З круглих намистин і у вигляді таких квітів ручної роботи з кістки. Так. Наступна прикраса. Так, це у нас теж намисток чи кольє. Ось таке в бронзовому тоні з кришталиками, вставками пластиковими в кольорі слонової кістки. Тут пластикова така гранена, дуже гарне якісне виконання. Таке далі йде ланцюжок. Так, має подовжуючий ланцюжок. Замочок карабін. Має маркування САК. Ось так, САК. Q. Ось. В хорошому стані. Марковане, гарне намисточко. Так, ще один пакуночок. Теж браслетик. Браслетик теж в золотому тоні, але має по собі ось такі, якби зрізані частинки і брашовані. Ось такий браслет, теж якісний, в хорошому стані. Міцний метал. Такий. Ще один такий пакуночок. Так. Тут у нас Ага. Теж, наскільки я розумію, браслет з таких елементів. Так. Тут щось у нас чи в дорозі розламалося. Тут кріплення, елементи пластикові. Так, відпаялось, відломалось. Ось такий браслет треба буде ремонтувати. Так, тут у нас є страхувальний ланцюжок. Так, і тут замочок від... Так, цей браслетик треба буде поремонтувати. Ось такий. Що це за матеріал? Ну, пластик якийсь, можливо. Тяжко зараз сказати. Так, такий у нас браслетик. Так, наступний пакетик. Це є сережки пусети. Невеличкі. Такого дизайну. В гарному стані. Маркувань немає. Легенькі. Так, кільця сережки в срібному тоні, в гарному стані, з застібкою Конго. Не дуже великого діаметру, без сходу покриття, в хорошому стані сережки. Наступні ось такі сережечки, теж пусети, капельки з мікроперлинками. Сережечки такі старенькі, вінтажні. Всі перлиночки на місці.
Задня сторона має теж ось такий візерунок. Можливо, це компанія 1928. По сережках тяжко визначити характер тої, але цього візерунку, але по стилю і по виконанню дуже подібно. Такі красиві. Так, тут я бачу кліпси. Ось такі більшого розміру, в золотому тоні, з емаллю, треба їх почистити. Механізм гарно працює. Маркувань немає, легенькі. Помити треба. Легенькі, ефектні, в стилі 80-х. О, поламалися. Так, ось такі сережки, це пластик в стилі місячного сяйва, Moonglow. А цей, бачите, відклеївся в дорозі. Треба буде ремонтувати. Дуже ефектні, гарні і легкі. Кліпси, кліпси, перепрошую. Ефектні, гарні і легенькі. Тільки треба привести їх в порядок. Такі. Наступні. Сережки на гвинтах, на такі набірні, з кришталами скляними намистинами, з ефектом АБ, переливаються різними відтінками від рожевого до зеленого і синього. Всі в гарному стані. Красиві сережки. Такі.
Сережки такі півмісяці з кришталиками в гарному стані, маркувань не мають, все в стані нових. Досить таки сучасна прикраса, але красива. Так, такі кліпсики. Так, бачу маркування Avon і знак копірайта. Такі ажурні, квітковий орнамент, легенькі, красиві. Немає сходів покриття. Це в дуже хорошому стані. Супер. Теж сережечки. Залишились одні сережки. Ось такі, в такому гарному кольорі світло-бусковий, пусетики, пластик, світло-бусковий. Так, сережечки пусети. Такі, можливо, так їх вдягати з емаллю, теж дуже брудненькі. Треба помити, але в стані хорошому. Такі маленькі, легенькі, приємні, тільки треба помити. Так, ще одні теж пусети. Ось такого гарного салатового кольору з ефектом вставки, з ефектом котячого ока. В золотому тоні. Маркувань немає. Красиві. Так, і останні прикраси на вушка.
Ось такі теж пусети. Поєднання золотого тону з емаллю. Дуже якісний біжутерійний сплав, дуже гарно пророблено, але маркування я не бачу. В стані дуже чудовому. І на цьому наша розпаковка сьогоднішня завершується. До нових розпаковок.